Так, все, Жень, закінчили з ніжками повністю. З каркасом тіньовий везде повкидували. Тут за карнізну поклеїли. Так, каркас вже повністю готовий. Все, ось під ленту оцю. Раз, два. Ну, каркас готовий. От тут якраз вийшла сама така жорстка комната, тому що треба було, ну, всі профіля оце подрізати, де йдуть, е, де йдуть кабеля. То тут, звісно, трошки погралися, але каркас, каркас надіжний, тут пешок он набито, ну, я не знаю, вагон. У нас почти, почти вже всі вони і закінчилися. Тут аж теж, ну, тут я знімав тобі відео, що все готово. Так що ждем. Щас, подожди, Сань. Ждем Ігорька, щоб він зайшов, тут все отшпаклював. А ми собі поки перегородочка вже теж все закінчено. Тут все закінчено. Так що ждем Ігоря. Ждем тільки Ігоря.